В папи слова про Україну, про можливість і необхідність досягнення справедливого і стійкого миру, що важливо, про український народ. Ми дуже вдячні за зусилля папи, за його молитву щодо підтримання цих мирних зусиль. Я хочу нагадати, що, власне, перша розмова в папи відбулася з президентом Зеленського. Це якщо говорити про телефонічну розмову, і щойно ось у нас завершилась розмова, і Папа Римський зустрівся з нашою першою парою, і з президентом Зеленським, і з нашою першою леді. Надзвичайно тепла розмова, надзвичайно змістовна. І президент України запросив папу відвідати з апостольським візитом Україну. У нас відбулася надзвичайно важлива розмова з американською делегацією, з віце-президентом США Венсом та державним секретарем Рубіо. Справді, вона була детальна. Вона, звичайно, що ключовою темою було досягнення справедливого миру. А якщо про найближчі конкретні кроки, це встановлення режиму тиші чи перемир'я, це, безумовно, посилення тиску на Росію для того, щоб вони сіли за стіл перемовин, для того, щоб російська сторона прийняла безумовне перемир'я. Обговорили завтрашню розмову між президентом Зеленським і президентом Трампом, і взагалі відбувся дуже цінний обмін думками. Тому дякую. Дуже важливе перебування президента Зеленського сьогодні у Ватикані і Римі.
Чи говорили щось про американські санкції потенційні?
Ми говорили про необхідність тиску <clears throat> нашими союзниками, як європейськими, так американською стороною, тому що потрібно зупинити це відверте знущання російської сторони над тими пропозиціями, які сьогодні лунають. Ви знаєте, що ми були в Туреччині, президент особисто відвідав Анкару. У нас була найвищого рівня делегація. Путін не приїхав, тому дуже важливо теж провести цю зустріч. Дякую. Дякую вам.
Дякую вам дуже.
Дякую вам.